Сказала я в минулому відео, що зараз зніму відео <laughs> про сепарацію батьків від дітей. Батьків від дітей. Знімаю це відео. І що вам хочу сказати? <clears throat> Не тільки дітям треба сепаруватися від батьків, а і батькам від дітей. І насправді це дуже таке потужне і глобальне питання, і я постараюсь зараз його пояснити так, щоб це було зрозуміло, тому що е, ну, мені в голові, я це все бачу, як воно працює, і мені це зрозуміло. Але я хочу вам пояснити так, щоб ви це теж побачили і теж зрозуміли. Е, дивіться, природою закладено так. А ні, давайте не так. Давайте почнемо з того, що в якийсь момент в жінок наступає період в житті, коли вони починають страждати, коли починають мучитись, злитись, коли починає, починають їх харити чоловіки, дратувати діти, коли така дуже сильна напруга всередині, і жінка не знає, що з нею робиться, її розриває, хоча зовні все окей. Зовні дуже часто буває, що ну, там, чоловік нормальний, там, ходить на роботу, заробляє гроші, якісь там щось своє робить. Діти ніби теж нормальні, там час від часу якісь цирки можуть зробити. Але всередині просто розриває від того, що це все дратує. Бувають такі випадки, коли дійсно там поводять себе там чоловік певним чином, коли діти себе певним чином поводять, і дійсно це дратує. І це все виникає для того, щоб жінка сказала все, я так більше не можу і не хочу, і почала щось з тим робити. Але прикол в тому, що в жінок терпеливість розвинена ну просто космічно. Жінка може терпіти просто роками. І знаєте, оцей, оце невдоволення і оцей душевний біль, він ще гірший, ніж біль фізичний. От як ніби, не знаю, там, як зуб в людини болить. Але коли в людини болить зуб, ну то їй зрозуміло, що в неї болить зуб, вона йде до стоматолога. А коли в людини болить отут, їй не зрозуміло, що болить. І вона нікуди не йде. Але ще й справа в тому, що є такий прикол, що в людини, коли болить душа, в неї болить тіло. І дуже часто бувають моменти, коли причини явної немає, але в людини болить тіло, болить спина, болить, не знаю, нога, рука, копчик болить. Тобто може боліти будь-яка частина тіла, голова може часто боліти.
Може боліти будь-яка частина тіла без причини. Лікарі кажуть, та ви здорові. І так, фізично людина здорова, але в неї, оскільки болить душа, болять емоції, болить досвід минулий, в неї болить тіло. Це теж для того, щоб людина побачила, що щось в неї є, що потребує трансформації. <clears throat> Так от, відійшла вже я від теми сепарації. Природою закладено так, що в перехідному віці, приблизно з дванадцяти років, діти починають вести себе дуже погано для того, щоб батьки від них сепарувалися, і для того, щоб діти образилися на батьків і теж почали сепарацію. Для чого потрібна сепарація? Для того, щоб дитина почала жити своє життя, для того, щоб дитина почала вчитися, чути себе, хоча вона чує себе від самого народження. Е, це окрема тема. Для того, щоб людина, дитина почала жити, одним словом, своє життя, почала шукати свої інтереси, захоплення, хобі і реалізовувати це все. Але е, часто люди починають виховувати і перевиховувати своїх дітей, страждати від того, що вони погані, замість того, щоб їх відпускати і займатися своїм життям. Чому це треба? Тому що, по-перше, діти прийшли сюди для реалізації своєї місії, свого призначення, і батьки прийшли сюди для реалізації своєї місії, свого призначення. Ще раз скажу, це не треба, говорила в якомусь іншому відео, це не мають бути якісь там супер-мега-глобальні, і всім не треба бути Ілона Маск, Ілонами Масками, ні. В кожного своє призначення, в когось призначення готувати торти, в когось просто дітей народжувати, хоча там теж є ще інші призначення, обов'язково, крім дітей. В когось призначення, не знаю, там, в'язати і через це передавати свою енергію. Тобто призначення – це не є щось капець глобальне, це те, від чого людина кайфує, що їй приносить задоволення, гроші, через що вона проявляється в цей світ, через що вона робить добро для цього світу. Так от, з дванадцяти років діти повинні йти в контакт з собою і зі своїм життям для того, щоб реалізовувати потім своє життя. І з дванадцяти років вже теж, щоб реалізовувати.
А батьки мають вже більше часу проводити в своєму житті. Тобто і до дванадцяти років теж вони повинні проводити, реалізовувати в своєму житті свою місію, так? Але особливо з дванадцяти років дітей. Тепер, що відбувається? Батьки починають е, страждати і думати, що в них погані діти, яких треба перевиховати, бо вони народили якихось виродків, ну, умовно, та, там кожен собі по-різному свою дитину називає. Хтось, хтось не називає виродком, але хтось вважає, що дитина погана, там, не, не така, там, чи недосконала, чи ще, чи ще щось. І замість того, щоб іти в своє життя, батьки йдуть в життя дітей. Починається гіперконтроль, гіпервиховання, починається, продовжується гіперопіка над дітьми, тобто дітям не дають вчитися готувати їсти, застеляти ліжко, складати собі білизну з одягом на ранок, так, тобто готувати собі. Коротше, батьки дітей обмежують любим доступним їм чином. Але для чого це роблять батьки? Вони це роблять несвідомо, для того, щоб бути хорошими батьками. Ну, особливо мами, да? Давайте будемо так по-чесному. Для того, щоб бути хорошими мамами. А це, в свою чергу, оце бажання бути хорошою мамою, це наслідок родових і внутрішніх сценаріїв. І дивіться, от тепер просто собі гляньте глобально. Мама, замість того, щоб виконувати свою місію, виходить зі свого місця, починає виконувати задачу родового сценарію, бути хорошою чи свого власного сценарію, бути хорошою мамою для дитини. Її місце тут пусте. І вона з цього місця, <clears throat> коли хоче бути хорошою мамою для своєї дитини, вона руйнує життя дитини. І руйнує життя своє, тому що її місце пусте. Вона в цей час не реалізує те, що вона має реалізувати в своєму житті. Проходить якийсь час, і ця жінка, ця мама починає хворіти, сваритися з чоловіком, починаються проблеми на роботі, проблеми з грішми, проблеми в стосунках з батьками і всякі різні інші проблеми для того, щоб жінка, мама, зайнялася своїм життям і дала спокій своїй дитині, вийшла з цієї родової програми. Але жінки про це не знають і починають, і продовжують, вірніше, далі вирішувати ті проблеми, які їм вирішувати не треба. І таким чином вони себе заганяють в дуже-дуже велику яму, тому що в їхньому житті їх нема, їхню місію вони не, не, не реалізовують, грошей в них нема, потім чоловік починає гуляти, гроші не давати, е, і решта все. Ну, хоча, в принципі, чоловік може і до того так поводитися, це теж має свої родові і внутрішні сценарії, причини, так? Але ми зараз говоримо саме про випадок, коли немає сепарації між мамою і дитиною. <clears throat> І такі, а, і дитина не вчиться бути самостійною, і дитина не вчиться бути в своєму житті, в своїй місії, тому що в неї є мама, яка все затикає всі дирки. І, коротше, виходить повний капець, тому що і руйнується життя дитини. Тому що дитині скучно, і дитина не має чим зайнятися, дитина не має цілей, інтересів, дитина не має потреби подумати про своє завтра, там собі одяг приготувати, так, чи піти собі їсти приготувати, бо тому що її мама виконує сценарій бути хорошою мамою. Так от, сепарація і підлітковий вік є для того, створені природою, щоб мама дозволила собі бути поганою мамою і почала думати про себе, про своє життя. Я впевнена, що ви знаєте і ви читали в інтернеті таку фразу, що щаслива мама, щаслива вся сім'я, чи щаслива жінка, щаслива вся сім'я. І це правда, тому що коли жінка на своєму місці і займається своєю реалізацією, в неї з дітьми все класно, в неї з чоловіком все гармонійно, в неї є гроші, вона від чоловіка незалежна фінансово, вона на нього не повісила е, звання Бога. Кстати, зараз зніму відео про то, коли жінки переплутають Бога і чоловіка. І в жінки тоді в житті все окей. Тому давайте ще раз зробимо висновок. Природою все задумано правильно і гармонійно. Але є така штука, яка називається внутрішні сценарії і родові сценарії. Вони, оці, ці сценарії, ці програми негативні, вони створюють людині матрицю, виводять її зі свого місця, і людина починає жити не своє життя, виконуючи ті програми.
І тільки тоді, коли приходить до мене, наприклад, бо ви слухаєте моє відео, то я вам про себе говорю, трансформує їх, тільки тоді жінка займає своє місце, і в неї налагоджується і життя, і здоров'я, починає в першу чергу заробляти гроші, і в неї все абсолютно стає на свої місця. Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, задавайте, буду з радістю відповідати на них. І дякую вам, що ви були сьогодні тут зі мною.